Всім привіт! Хотів би похвастатися винахідом, який зараз в інтернеті бігає. Я в минулому році поставив, от бачите, зверху у мене такий відлякувач. Коли повітря дує вітер, він починає закручуватися в різні сторони. До речі, не знаю, як у кого, але в мене шпаки в минулому році вишні не їли. Так, вон, бачите, у мене якраз три підряд дерева стоять. Так що отак от. Можливо, комусь буде доречно подивитися, хто любить пиво, отак пляшечку взяти, відрізати. Головне, щоб було під нахилом до гори трохи. Так що отак от. Я потім пізніше покажу краще, як вона буде виглядати. Так, дивіться, це у мене з іншої сторони города. Значить, бачите, як він вертиться, значить, зупиняємо його. Пляшечка, воно в трубочку надіта, всередину, всередині, якщо видно, ось там гаєчки, щоб був противовес, як кажуть, да? Тут ізоляцію навів, щоб воно пляшка не злетіла. Кончик, щоб не вилетіла. Зробив отакі крила. А з цієї сторони в мене була ізолента, яка не ізолента, а це клейка лента. Я взяв її, наче як відпугувач. Ну і дивіться, запускаю. Реально цілий рік. Оце машлаю. У мене ще по, по участку було по кутам, там я ставив, так там був дуже великий вітер, у мене просто позлітали, як не позлітали, а крила повиривало. Я їх, мабуть, штуки три робив. Так що оце добре, вон сусіда маленька така. Взагалі щось стоїть, не, не крутиться. З крильчатки з якої зняв. Ось так. Тут така. І отам, де вишеньки у мене. Там теж воно крутиться. Так що. А, у мене там, як я казав. Вон там далі в кутку стояло, вон патик залишився. <laughs> Від вітру просто винесло. Треба буде зробити. Так що робити не тяжко. Якщо там розібратись, там п'ятнадцять хвилин, двадцять, якщо все під рукою є. Так що, отак. А шпаки вже є, шпаки вже літають. І вже шукають, де б їх примоститися. Так що у мене отам з краю. Так що так, пока.